Більшість сортів мультифлори в мене все ж таки зимує у відкритому ґрунті. І такий варіант мені, звісно ж, подобається більше. Хризантему я розмножую не живцями, а відводами. І зимівля в ґрунті дає можливість навесні наростити гарні і міцні відводи. Подивіться, яка гарна зелена маса у маточних кущиків, що зимували у відкритому ґрунті. Такі відводи суттєво відрізняються від тих, які ми отримуємо з горщика. А для того, щоб хризантема мультифлора гарно перезимувала у відкритому ґрунті, потрібно все ж таки дотримуватися певних умов. По-перше, потрібно висаджувати маточний кущ мультифлори на відкритій і максимально сонячній ділянці, де немає застою води, бо навесні саме таке місце буде гарно прогріватися і просихати. По-друге, як я вже говорила в попередніх відео, маточний кущ хризантеми потрібно висадити якомога раніше, поки ще тепло, бо хризантемі потрібно мінімум 3 тижні, щоб вкорінитися. Після посадки маточного куща через деякий час земля може осідати і під кущем утворюватися ось така ямка, де буде застоюватися вода. Щоб такої ситуації не було, я нагортаю на кожен кущик землі. Це також дає можливість зберегти відводи, які у деяких сортів вилазять з землі ще з осені. Також звертаю вашу увагу на те, що кущики мультифлори у відкритому ґрунті я не обрізаю. І навіть коли гілочки будуть сухі і мати вже ось такий непривабливий вигляд, все одно так вони будуть зберігатися аж до весни, бо це природній захист хризантеми. Взимку сухі гілочки допомагають затримувати сніг і дають можливість хризантемі гарно перезимувати.